Доброго вечора, друзі! Це програма «Стройка розпочата». І я з вами Сідловський Олексій. Хочу поділитися сьогодні гідроізоляцією будинку. Ми привикли класичну ізоляцію, це бітум, робероїд і різні сьогодні фірми є, марки, якими можна це робити. Ізоляцію є різні грубі клійонки, є різні бітумні мастики, є безліч матеріалів, пінопласт, екструзіони, пінополістирольні плити і так далі. Але в мене немає таких можливостей по-особливому. І більше того, це підвал, який я робив для себе. Він буде нежилий, це буде підвальне поміщення для овочів, для насінневий склад, овочевий склад. І тому я вибрав трошки інший метод гідроізоляції. Я купив, ось зверніть свою увагу, целофан чорний, я думаю, відомий всім для нас. Кожен бачив його, використовував. Я його взяв в два слої, так як він йде 3 метри, якраз мені цього достатньо. І ще зверніть увагу, я під ним, вон там виглядає біле, це обична мікропора, така як застеляють під ламінат. Вона ще буває з отражателем. Біленька така, я думаю, пам'ятаєте, всі бачили знаружи. Але цього тут не потрібно. І в мене була можливість одиничку пінопласт дати. Це не для тепла, а просто для доповнительної ізоляції і м'якості, щоб більш зберегти цілісність цієї клійонки, тому що там змуровано з блоків, бетонних блоків, всередині ще обмуровано з цегли в пів кирпича. Але десь можуть бути якісь, скажімо так, як в дереві або в металі заосєніці, тобто засох десь раствор, після мастерка якась буцка, грудка, земля буде давати свою осадку. Ось дивіться, засипали, дощ іде. Це друге число березня, тільки весна розпочалась. Трошки погода помішала, не дала доробити цієї ізоляції. І буде осадка, то клійонка, вона буде целофан сідати, щоб її не повредити. І тому я дав цю мікропору, я зараз покажу в одному із країв, її буде ще краще видно, щоб нам було більш зрозуміло, про що йде мова.
Як це все? Я її поки що проклав в один ряд. Тут видно, вона трошки загорнута. Вона йде метрова, поздовж. Пізніше, коли підсипеться земля, я целофан загорну, проклам ще одну, поставимо наверх на ту, тобто вище вже буде, щоб до 2 метрів було висоти. Буде ще один по довжині. Розкатаємо цю мікропору, стик проклеїмо хорошо скотчем. І таким чином це буде захист для нашої клійонки, щоб ніде, коли вона буде осідати разом з землею, земля буде тягнути, воно не повредилося. Щодо витрат, я порахував, клійонка ось ця, я брав грубшу її, і ця мікропора все одно досить приблизно в 2,5 рази мені виходить дешевше, чим купити робероїд і зробити по сьогоднішнім міркам шикарно, або <clears throat> вскривати бітумними мастіками, давати ще потім захисну таку, я думаю, всі знаєте, з пупиришками є такий целофан, він жорсткий, грубий, в рулонах іде. Це вже не целофан, це спеціальна захисна така плівка для гідроізоляції. І ось тут не видно, але я думаю, зверніть свою увагу, ви знаєте, хто стикався з цією справою. Там, коли залита бетонна плита, тут вона за стіну виходить приблизно до сантиметрів 10, місцями може 7-8. Зверніть свою увагу, ось гідроізоляцію потрібно робити обов'язково так, щоб вона була загорнута за цей зубчик, за цей виступ. І не просто за нього тільки загорнута, а ще де він кінчається, оцих 10 сантиметрів, донизу був опущений. Також гідроізоляція, чи це рубероїд, чи це будь-яка інша. В даному разі це оця клійонка, щоб вона була загорнута. Бо коли цього не буде зроблено, то влага, вона, особливо в весняний період, осінній, вона буде просочуватися, може просочуватися в будинок. А коли воно вже загорнуте і донизу, земля з часом вона втрамбується, все усядеться, і вода вже доверху під цей целофан вона не піде. Вона не піде. І тому фундамент, підвал, фундамент, все, блоки, цегла, воно все буде сухеньке.
Ось те, ну, особливо те, що хотів би звернути свою увагу, як можна на цій справі, скажімо так, коли це особливо не жилий підвал, зекономити на гідроізоляції, при цьому дуже прилічну суму. Тому, хто зацікавився, можете висилати якісь запитання, щось обсуджувати, будемо переписуватися. Пишіть, ставте лайки, дивіться нашу програму «Стройка розпочата». І я був з вами, Олексій Сідловський. До нових зустрічей. Дякую.